Оскільки Кузьменко не виходить до нас на площу, ховається, тікає, тому ми вважаємо його регіоналівською нечистю, а з нечистю що роблять? Палять. Тому ми зараз зробимо те, що ми планували.
Люди добрі, щоб ні на
Починай ще
Два кроки назад!
Обережно.
Отойдите назад. Будет видно и за 10 метров. Отойдите, пожалуйста.
Відійдіть, щоб ви нікого
На штани, я буду знизу.
Щоб регіонали шкоди нікому не завдали.
Та в мене є. Та ні, нормально.
О. Горить.
Горить.
Горить регіонал.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Та хай горить! Хай горить!
І ми вдячні за те, що я підтримую слова. Ганьба всім довгих Олесів, ганьба всім тим, хто робив і робить ту.
Ви знаєте, як ми провели ту зиму, з ким ми боролися. І саме вони на місцях творили його політику. Слава Україні!